Добрий раночок, Рахів Україна. Так, дівчатка, сьогодні продовжуємо. Але, знаєте, у мене вчора був <laughs> гарний настрій, тому що таки знайшлася людинка, ну, якій оце все моє сподобалось, і вона, ну, якось <laughs> пише: "Вже хочу". <laughs> От. Але, ну, якщо, звісно, це був не жарт. От, але тому, ну, оскільки вже є така людина, я не буду тут повторюватися, там, що це, на що це, відкіля це. Я лише кому потрібно, так, ну, там в двох словах скажу, що я віддаю свої оці, ну, залишки, які в мене накопичувалися протягом 10 років. От, і ну і все. Сьогодні ми будемо, я так гадаю, що не вистачить мене одного відео по часу. Ще завтра я маю зробити вам, бо там ще залишилося є що. От, а сьогодні ми будемо розмовляти про, ну, дві позиції: це віскоза і це цей фліс, от, які залишки в мене є. От. Ну, що стосується віскози. Дівчатка, ну, віскозу, перш за все, вона там використовується як, ну, люди використовують, от і я використовувала як, ну, для прикрашання, от, повстяного виробу. От, але, знаєте, я взагалі-то дуже, ну, я ще використовувала віскозу, і коли це був якийсь такий виріб, це був одяг, то завжди я купляла віскозу, от, для того, щоб покласти її першим шаром, ну, якщо це така розкладка прямо, першим шаром, тобто замість підкладки. Бо я не люблю в повстяних речах підкладку. Вона мені здається, знаєте, ну, навіть в сумках. От я не люблю її. Вона мені здається от тут зайвою, нелогічною, якоюсь чужеродною. І ну, навіть в сумках я нічого якось не використовую, ну, окрім там, може, там молнія, там отаке, то таке, що може бути. Так? А оцих всіх, ну, там підкладок я цього не роблю. І на одязі те ж саме, я не роблю. Замість підкладки я внутрішню сторону я викладаю віскозою. Ну, на що це? Ну, по-перше, мені здається, що під слоєм, під шаром віскози воно менш, ну, я не знаю українського слова, яке можна вжити до слова, ну, кашлатиться. От воно менш отак, робиться отакими неприємними штучками. От. І, по-друге, воно його зміцнює. Воно зміцнює цей виріб. От, тому що віскоза набагато міцніша, ніж вовна. От, ну і ще воно просто виглядає добре. Якщо так добре розкласти, то воно виглядає як підкладка добре. От, зараз будемо дивитися, що в мене залишилося із віскози. Давайте. Її тут майже всієї її тут багато, так що вистачить на добрий виріб. От дивіться, отака матова. Бачите, він на цьому. Це я таке брала на сарафан. А вона ж так, такими величенькими такими пакуночками продається віскоза. От, і тому, звісно, що вона залишилась в мене. Так, далі, ось дивіться, який гарний колір. Але, бачите, Троїцька фабрика. Троїцька фабрика. Це ворожа. Ворожа. Але зробимо гарні речі їм на заздрість. От бачите, який теж гарний такий колір, і вона блискуча. Далі. Наступне, що у нас? Отакі. Воно навіть не, бачите, цей пакуночок навіть не розірваний, я його не використовувала, але придбала. Це з того, знаєте, <laughs> що не можна зупинитися. От, отакий ще теж гарний колір. Так? Далі, що ще? Далі от такий червоний, матовий. От. Ще така віскоза. Далі. Отака зелена, чомусь вона в мене не в пакуночку. Отака ще зелена. Бачите, яскрава така зелена віскоза. От, щось чомусь вона не в пакуночку. І маленький, такий маленький шматочок жовтенької. Так, далі. Що ще? Отака. Отака гірчична. Її теж небагато, але її можна на якийсь та декор. От. На виріб її не використаєш, але декор можна зробити. Далі. Отака блакитна. Така блакитна. Далі. О, дивіться, яка краса.
Теж небагато, але дуже гарного кольору, тому на декор саме те, що треба. Далі, отаке сіреньке. Його багато. От. Сіреньке. Далі. От таке, от, чорне. Чорне ще таке. Так, далі. І ще отака віскоза. От я пам'ятаю, що я якось її брала окремо. Вона якась та така дивовижна. О, але не можу сказати, що це, її назву, все. Пам'ятаю, що брала там, ну, може, десь навіть на іншому сайті, от не пам'ятаю. Але вона така, от, вона така блискуча і вона така дуже-дуже м'яка. Якщо ці такі вони такі жорсткіші, то це віскоза дуже-дуже м'яка. От. Це тут маленький ще кусочок, і от така коричневенька теж. Теж з тої партії, де віскоза дуже-дуже м'яка. Ну, там можна з неї, знаєте, там люди роблять там віскозна бумага там для декору роблять. Оце я намагалася, але в мене щось не дуже вийшла ця бумага. Оце це не дуже в мене вийшло, але я знаю, що люди використовують. От, так, все добре. А, от ще. І от ще такий пакунок. <laughs> Дивіться, я його поклала в одне місце. Але це теж віскоза. От бачите, тут вона різного кольору, але це я фарбувала. Оце я фарбувала сама. Отака вона виходила, бачите? Оце я фарбувала її. І от потім що? А це мабуть, сарафан був. От, отакий. От. Але, как би, ну, різні матеріали по-різному сприймають фарбу, може, тому воно таке різнокольорове. Може, там, знаєте, ну, віскоза там декількох цих виробників, може, тому це воно таке різнокольорове, але вже, чесно, не пам'ятаю, але вона дуже красива. Так, все. З віскозою все, ну, наче недовго. Ми затрималися на віскозі. От, так, далі. Дівчата, і далі у мене є ще трохи у мене є цього флісу. Ще трохи є флісу. Ну, дивіться, на щось таке, Ну, <laughs> на дублянку його не вистачить. <laughs> От. Але щось прикрасити, то тут можна ще щось вибрати. От бачите, тут є отакі і шматочки, де можна вибрати таке довге. От, довгі оці прядки. От бачите, от, довгі можна вибрати. О, бачите, які? О, так. От. Ну, а є таке, що і тут, ну, коротші є. От, бачите? Але щось прикрасити не можна. І зараз я вам покажу, що я прикрашала і як це воно виглядало. Так, це що стосовно довгих, так? Тут, ну, тут це наче воно, хоча теж можна, але вони коротші, але вони, бачите, вони теж отакими от прядями. Прядями, я не знаю, как сказать. Надо подумать, как сказать украинская прядь. Пасмами, отакими пасмами. Бачите, от, отакими. Вони коротші, але вони теж можуть бути цікавими. От, нема чорного. Нема чорного. <laughs> Отак на обличчі на своєму покажу. От так, отакий, отаке є. Так. Далі, що це ще у мене? Це, і це теж таке, бачите? От наче воно якась та незрозуміла купа, так? А якщо почнеш його оце висмикувати, то воно висмикується отакими пасмочками добрими, добрими такими, знаєте, такими завитками, там таке кучеряве, таке висмикується. От так, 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 так. Ну от, бачите? От, так. Так, це так. Далі, що ще? І отаке сіреньке в мене є. Отаке сіреньке, і воно взагалі тут воно таке різнокольорове. Бачите, можна і отаке пасмочку витягнути, так? А можна і отаке пасмочко витягнути. От, і отаке пасмочко. Отакого кольору, бачите? От, тому теж можна зробити щось таке цікавеньке з нього. А ну-ка. От, бачите, о, тут таке пасмо. От. Головне, <laughs> когда привалюєш, то треба все ж уважно дивитися, де це пасмо, ну, було біля шкіри і де воно, ну, відрізалося, да? А де його оце, ну, кінчик, так? Бо він такий завжди такий кучерявий і він тонший. Оце треба, бо можна і так приваляти, <laughs> і буде потім. Вот, так, далі. Все, оце те, що в мене залишилося з флісу, так? От, отакий пакуночок, бачите, невеличкий. От, але я вам зараз покажу, що я робила.
Що я робила з флісу? Ну, я таки взагалі там багато робила, навіть килим робила з флісу. <laughs> Навіть це в мене було. От, ну, якось в мене там, ну, багато так накопичилося такого різного. На каналі там є той коврик мій. От, там в мене є і технологія, як його створити, цей, знаєте, ну, хутро таке. От. Щоб воно було цільним, щоб воно було міцним. У мене є таке відео. Як і хутро зробити. От. Але є в мене такий цікавий виріб. Це була куртка. Це була моя, ну, перша моя куртка чоловіча. От бачите? Оце вона, дівчата, вона не дивіться, що воно вже таке. Вона вже дуже-дуже стара. От, і я в неї так, в цій куртці, знаєте, ну, минулого року так, ну, в гори ходила, <laughs> так, таке, от вона ж тепла. От так от дивіться, що, як воно було. Воно було от так от. Лише оці лацкани я закладала оцим флісом, так? І воно виглядало так, наче, знаєте, наче це дублянка. <laughs> Ну, теж так люди дивляться на це, воно цікаве. От так. Але вона така ще, як його, як же воно це, коли ця молнія на бік, як же воно. Ну, це якась там молодіжна модель. Це я валяла старшому сину. От, ну, я не знаю, тут роздивитись ви чи ні. Отут от ще, отут вовк. Ось щас я вам покажу, <laughs> де тут вовк на спині. Ще зараз, зараз, зараз. От дивіться, оце нос, оце око, оце ухо. Оце я ще вовка робила на спині на цій куртці. От, ну отак. Косуха, во, косуха її назва. <laughs> Косуха назва цієї куртки. Ну от, дівчата, оце те, що я, ну, це те, що я зараз, ну вже 14 хвилин достатньо буде. От. Ну, а цю куртку, <laughs> якщо цікаво, то я розташую в описі під відео. Я розташую там, ну, якось детальніше, і можна подивитися на неї детальніше, і там я розповім, там, може, там якісь там чи помилки, чи щось там я робила. От, ну, взагалі, як вона робилася. От. Ну, і це, мабуть, все, дівчата. Це, мабуть, все. І ще знаєте, що я розташую під цим, бо воно якось вже йде до завершення, оця моя <laughs> Як це сказати, кампанія, да? Вже до завершення, тому у описі під відео я розташую ще свій номер телефона. Дівчата, телефонувати не треба, бо я не дуже полюбляю розмовляти. От. А писати можна і на Viber, і на WhatsApp, ну і смски. По цьому телефону ви пишіть. Так що, якщо ну, когось щось цікавить, от, то пишіть. Ще нагадаю, пропонуйте вашу ціну. От. Ну все, дівчатка. На сьогодні це все. Завтра ще раз зустрінемося. На все добре, слава Україні!